Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Відома акторка Антоніна Хижняк неочікувано заговорила про участь у проєкті Холостячка. Справа в тому, що нещодавно дівчина в інтерв'ю Маші Єфросиніній поділилася деякими деталями свого особистого життя, і як виявилося, в неї є людина, на яку вона може покластися зараз. Поряд зі мною є близька людина, яка мені допомагає, і зокрема з сином Максимом. І я більше не хочу про це говорити, тому не можу сказати, що я в активному пошуку. Але якщо запропонують на холостячку, я подумаю, зізналась зірка серіалу Спіймати Кайдаша. Антоніна не називала ані імені, ані навіть роду занять свого обранця. Загалом вона притримується інформаційної тиші щодо особистого. Відомо тільки, що раніше акторка була у шлюбі з Андрієм Якушевим та має сина Максима. Пара розлучилась близько шести років тому, після цього певний час ширились чутки про стосунки з Олександром Боднаром. Однак згодом повна тиша в публічному просторі. Щодо проєкту Холостячка, акторка прямо каже, не відкидає можливості участі, але сприймає це більше як гру, ніж реальний пошук кохання. А що думаєте ви? Чи уявляєте Антоніну Хижняк у ролі Холостячки? Діліться думками в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.